Всім привіт! Є у нас така проблема, як скрип дверей і хрускіт ось оцих от сухариків, так, які на обмежувачах відкривання дверей. У мене скриплять лише водійські двері. От, наприклад, на задніх і на пасажирських такого немає. І я хочу попробувати вирішити цю проблему, так би мовити, методом найдешевшим. Так, я купив ось такі от втулочки. Комплект взяв 8 штук на всі двері. От, але попробую тільки тут. Метод, напевно, самий довший, так, і самий важкий, тому що їх треба переставити, їх треба розібрати, зняти всю обшивку. Але в будь-якому випадку, навіть якщо заміняти в зборі цей обмежувач відкривання дверей, то все одно прийдеться, обшивку все знімати. Тому попробую таким методом. Коштують ці втулочки за 39 гривень, здається, за штучку. Набір лопаток, набір торексів, ключів. І зараз почну розбирати дверку. Заодно подивлюся, як там все, в якому стані. Так, можливо, зроблю якусь профілактику склопіднімача. От, якщо там сухо, подивлюся, лазили, не лазили. Ну, тобто, самому цікаво. Так, дверка знялася без проблем. Один шуруп у нас ось. Один шуруп у нас збоку, два шурупа знизу, шуруп під замком, шуруп тримає кнопки, які перемикають склопіднімачами. І ось тут є отакий от фіксатор, тобто він з тієї сторони просто защолкується, так, його теж треба було достати. Зламалась одна отака от кліпса, але в мене їх є десяток на запас, так, тому що я коли дивився інформацію, як це все робити, то знайшов, що вони можуть лопати, так, і їх потрібно заміняти. Тепер по дверках. Дверка ось в такому стані. Ось у нас блок склопіднімача. Досить багато до нього йде проводів. Це, скоріше всього, цей контролер дверей, так, який, по суті, і коли ви відкриваєте, включає світло, виключає різні ці події, магнітолу відключає, закриває і таке інше. Далі, ось тут тросики проходять, але воно все рідна проклейка, так. І ось тут так само я бачу, що це рідна проклейка, вона не лопнута. Тепер треба акуратно від'єднати два болтика чи дві гаєчки на 8, здається, отут, і торексом на 30 відкрутити саме оце кріплення. Так? І от через оцей от отвір має вилізти наш обмежувач відкривання дверей. Фішка склопіднімача і ось така от заглушка, вона також там вставляється в дверну карту. Так? Я чомусь думав, що вона Електрична. Вона все-таки механічна, але досить такий гарно, класно натягнутий тросик. Ну, не так, як це в «Жигулях». Пилюки не дуже багато, так. Трошки, звичайно, протрем, раз уже сюди попали. От, але все досить і досить культурно. Так, обмежувач виліз, в принципі, безпроблемно. Так, ось тут от синій герметик, так, чи фіксатор різьби, ось такий от болт. І він виявився аж на торкс 40. У мене 30-й найбільший, так, під маленьку викрутку, а далі вже під великий 40-й, 35-ки немає. Ну і дивіться, дуже сильно видно вироботку, так, оцих втулок. І з однієї сторони, і з іншої сторони. Тому зараз буду розбиратися, як їх замінити. Скоріше за все, відгинається оця штучка, і тоді вибивається оцей от палець. Що хочу сказати, що зараз дверку, напевно, не варто відкривати більше-менше, так, тому що, ну, вона, по-перше, не фіксується, а по-друге, можна ненароком заламати. Буду розбиратися, що робити далі. Так, ну що, вийшло в мене поміняти одну втулку, тільки оцю найбільш зношену верхню. Там уже міліметра, навірно, 1,2, один точно було із носу. От, нижню треба знімати ось цю пружину, і, чесно, мені не вистачає сили, боюся, що в лоба дасть ще й добре. От, але я дивлюся, він якби вироблений, так, але ну, все одно не настільки, як вироблений той основний. Таке собі удовольствие, але спосіб все-таки є. Тобто, коли ролик у вас зношений, так, ви заганяєте ось цей обмежувач в кінець, тобто так, щоб він став в це от місце. І коли він у вас буде в цьому кінці, тут найтонший переріз, так, квадрата оцього, ви його провертаєте на 90 градусів в ту чи іншу сторону, і тоді він легко двигається, тобто оця товщина вже легко проходить між роликами без зусилля. Далі, тоді палець оцей легко дуже вилазить, ролик заміняється, так, в такому положенні, і знову, тобто в зворотньому порядку провертаєте на 90 градусів, так, щоб оцими от ізносами він був до верхнього ролика. Так, я вже дивився, як там воно стоїть в автомобілі, тобто воно ось так має стояти в дверці. І потім треба вам з зусиллям його сюди затягнути, тобто він сюди защовкнеться. І от коли він вже став, грубо говоря, на своє місце, тоді ви можете його вертати в двері. Ставлю на місце, так, і пробуємо, який буде звук, яка буде реакція і що дала ця заміна. Ну, що я вам хочу сказати, друзі. Дверка ще розібрана, так, закрутив лише два болтика і один гвинтик, але обмеження номер 3, обмеження номер 2, обмеження номер 1.
Ніяких шумів, ніяких хрустів, ніяких абсолютно зайвих звуків, тобто нічого вас не дратує. Хто пробував змазувати ці обмежувачі ходу, знаю, що безкорисно, так? Тобто ніякого результату немає, просто налипає пиль і вони ще більше починають хрустіти. Тому і тільки заміна втулок або заміна цілого обмежувача. Ціна питання на оцю дверку 39 гривень, так, тобто одна втулочка була використана. Воно того варте, по часу хвилин 20-25 і принесло мені моральне задоволення. Збираю далі. Так, перед тим як збирати, трошки поганяв пилюку вологою серветкою, стало трошки краще. І коли знімав карту, то замітив, що в мене ось так от розсохлась і тріснула фішка на плафон. Можливо, її десь дверима колись притиснули, не знаю. От, лишати так не будемо, тим більше вона у мене є в наявності. Номер фішки кину під відео, так? От, і ми її зараз замінимо. Різниці тут немає в полярності, як дротики переставити, хоча постараюся зробити так, як тут. От, тому що лампочка звичайна, тобто плюс-мінус не має значення. Тепер це виглядає ось так.